Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні, за проханням моєї підписниці, я приготувала цибуляники або ж цибулеві котлети. Якщо вам цікавий цей рецепт, дивіться моє відео. На початку приготування нашої страви нам потрібно 5 великих цибулин нарізати ось на такі шматочки. Чим мілкіше, тим краще. Додаємо ми до нашої цибулі сіль. Сіль додаємо за смаком. Далі нам потрібно так трохи помняти нашу цибулю, щоб наша цибуля випустила сік. Цибуля наша стала м'якою. На цьому етапі ми залишаємо нашу цибулю і прикриваємо плівочкою або ж полотенечком і даємо постояти хвилин 15 для того, щоб вона ще більше випустила соку. Пройшло 15 хвилин, далі беремо 5 яєць, збиваємо. Просто нам потрібно розбити жовтки. Та додаємо їх до нашої цибулі. Далі нам потрібно поперчити за смаком і додати 5 столових ложок манної крупи. Також за бажанням можна додати і борошно. Розмішуємо яйця та цибулю. Так як тут є манна крупа, також потрібно, щоб вона набухла. Отже, залишаємо це все ще на 10 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Наші цибулеві котлети вже готові, починаємо їх смажити. Нагріли сковороду, вогонь зменшуємо на середній, прикриваємо кришкою і даємо добре просмажитися нашим котлетам.
Посмажила я наші цибуляники або ж цибулеві котлети. І ще одна партія в нас смажиться. Але ж я вам хочу показати, які вони м'які і соковиті, і дуже смачні. Навіть не скажеш, що вони приготовані з однієї цибулі. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт приготування таких цибуляників, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.